Блуд чи зрада в шлюбі, ти додому приносиш вже букет проклять. Коли чоловік з'єднується з розпусницею, він стає одним тілом. Це означає, всі прокляття, які є в цій жінці чи в цьому чоловіку, стають твої прокляття. Отак все відбувається в духовному світі. То можна нам блудити? Можна. Но тобі буде некорисно. І твоїй сім'ї, і тобі, і все твоє життя піде донизу. Бог дає дві заповіді в Старому Завіті проти блуду. Не пожадай жінки ближнього твого і не чужолож. Дві заповіді з 10 іменно проти блуду. Наскільки сильний цей біс, який змушує сьогодні людство блудити. Зради, перелюби, насилля, порнографія, все-все-все. Всі фільми просичені чим? Або вбивство, насильство, або магія і окультизм, суперсила, або блуд. Якщо цього нема у фільмі, то людям не інтересно це дивитися. Гріх завжди притягує. Тому коли ми дійсно народжуємося з висоти, то Дух Святий нам показує: ні, це вже ні, це вже ні, це вже ні.